Доєднуйтесь до нас.
Олесь!
Подивіться, яка команда молода, крута і класна.
Ну, если я молода!
Ми останній раз бачились в посольстві Ізраїля в прийомі.
А, я пам'ятаю, так, дуже приємно.
Радий бачити, здоров'я.
Радий бачити, дякую, дякую, дякую за підтримку.
Дякую.
Гарного дня, спасибі. Дуже круто, спасибі. Спасибі. Спасибі, обов'язково. Можна до вас в гості, Леся Іванівна?
Леся Іванівна, керівник педагогічного.
Заходьте.
Вітаю вас! Дякую, дякую за вітаю. Спасибі. Слухайте, як це ви так швидко зібралися? Київ сьогодні не спав зовсім. І я також. Я ніколи не бачив картини, коли палає так багато об'єктів в місті Києві, і ти це бачиш на власні очі. Це неймовірні відчуття, коли ти о другій тридцять ночі виходиш на двір, і в тебе як феєрверки від шахедів, одночасно їх більше десятка, такі зірочки, які ходять перед твоїми очима, вони літають високо, і наші кулеметні групи не можуть їх достати, бо кулемети роздали, тактику вони змінили. І нічого іншого, крім кулеметів, поки що хлопцям не видно. Немає комплексів протидії засобам технічної розвідки ворога. Вони є в Україні, вони випускаються, але іми чомусь не забезпечені системи П П О. Немає лазерного наведення, немає турелів. Під атакою знаходяться абсолютно більшість міст. І я просто дуже щасливий, що серед декількох міст в Україні, де не було атак шахедів, відносяться Чернівці. І ми прийняли рішення, ми все рівно поїдемо. Хто спав, хто не спав вночі, поїдемо до вас. Бо скучили. Поїдемо до вас, бо нам це необхідно, почути зворотній зв'язок. І поїдемо до вас ще чому? Тому що у нас була спеціальна партія подарунок для військ сил підтримки, які розташовані в Чернівцях, і ми їм мали передати військову допомогу. І загальний обсяг лише за три з половиною роки війни складає майже сім мільярдів гривень. Це є не...
Дуже дякую. І от на сьогоднішній день цій військовій частині в силах підтримки ми мали передати чотири великих батальйонних прально-душових комплекси. Це великий контейнер, всередині знаходиться польовий душ, польові пральні машини, польові сушилки, генератори, ну все, що необхідно, котел для води. Військовій частині заборонили їх в мене приймати.
Сволочі, банди.
Ну як це? От, от як це назвати і про що ви думаєте? І моя позиція була, друзі, <laughs> в мене черга за ними стоїть.
Злочин просто.
Ну якщо ви від Порошенка не берете, так самі поставте. Самі хто поставте? Військова контррозвідка, яка тут на сьогоднішній день керує, куди хлопці відмовились виконувати їх наказ, їм підписали БР-ку і вивели з Чернівців. Ну як це? І самі нічого не даєте. Я думаю, що може, може я щось упустив, може мене неправильно проінформували наші депутати Європейської солідарності обласної ради. Може ви щотижнево збираєтеся, розподіляєте кошти обласного і міські, міського бюджетів і допомагаєте Збройним силам, і вони вже не знають, куди гроші ці дівати? Виявляється, ні. Сесія не збирається. Та як?
Посварилися.
Бо влада хоче запровадити в Чернівцях військово-цивільну адміністрацію. Як? Це ж глибокий тил. Яка військова? Вам цю владу ніхто не давав. А ми хочемо показати неспроможність і захопити владу. Це кримінальний злочин. А саме головне, хто за це заплатить? І я в перший раз стверджую, заплатить за це воїн, якому не дійде допомога. І безумовно, що ми тут будемо стояти на захисті місцевого самоврядування. В Києві, Чернігові, в Рівному, в Чернівцях. Тому що це ваші представники, це ваші можливості впливу. Вони мають працювати на вас і на Україну. Но коли вони сказали, що не зможуть прийняти допомогу, я кажу, вас куди переводять? Вони кажуть, на схід. Куди? На Покровський напрямок. Вони будуть в Буковині зустрічатися, зустрінемося на Покровському. Так чи ні? Я хотів би, щоб ви зараз оплесками привітали в цьому залі Героя України, пана Козака. Сергій Козак. Можемо попросити на сцену? Сергію, я дуже радий тебе бачити, брат. Дуже приємно.
Олексійович сказав, що шостий раз зустрічається з
Ми вже шостий раз бачимося, і я дуже шаную і поважаю цю людину. Це справжній герой.
Ми Костинського вітаємо.
Дуже приємно, ми познайомилися з Петром Олексійовичем у дві тисячі чотирнадцятому році, коли він тільки став на пост президента, приїхав до нас в штаб, ну і так, зібрав всіх, сказав: пацани, ви знаєте, у нас з завтрашнього дня перемир'я.
Костинський, йди до нас. Сергійко.
І ми там так понервувалися, це все, да, потім було багато подій. Але другий раз зустрілися в госпіталі, потім знов на якихось зборах, знов, знов. Останній раз бачились в дев'ятнадцятому році перед цими печальними, я так скажу, подіями.
Саме так.
Хоча вже знали, що буде такий ісход. Ну, слава Богу, що Петро Олексійович є. Я думаю, що все ж таки ми знайдемо вихід. І
Оплесками. І прохання. З Сергієм Костинським я починав службу в двісті шостому батальйоні о сьомій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. От все, що я вам розповідав, він бачив на власні очі. І був поруч. І я завжди відчував, як спочатку був двісті шостий, оборона Києва, потім двісті п'ятдесят перший, потім сто четверта бригада, зараз уже командир окремого підрозділу, і я можу сказати, що це один з найкращих підрозділів Збройних сил. Чернівці мають пишатися. Європейська солідарність точно пишається. Це у нас такі партійці, хлопці.
Петро Олексійович, я дякую вам за те, що ми на фронті бачимося частіше, ніж в тилу. Я вам за це щиро дякую. І ваші дрони, до речі, сьогодні виконували бойові завдання і є результативні, є результати. Я вам надішлю, ви будете втішені.
Да.
І е, я
Уявіть собі, що якщо ми поставили сто тисяч дронів, то скільки ми від... Ні, не сюди. Скільки ми до Кобзона відправили цих негідників? Добре попрацювали. Дякую вам. Спасибі. Приємно, дякую. Друзі, ми будемо дуже
Дякуємо!
Є, все, спасибі.
Народним депутатом України, лідером.
Особисто для мене зараз життя складається з трьох частин, нерівних.
вісімдесят п'ять відсотків мого часу займає допомога Збройним силам. Якщо ви зайдете до мене в офіс, в мене всі стіни повністю увішані символами, подяками більше як двомастами бригад, окремих батальйонів, полків, розвідбатів, загонів і все таке інше. І я цим живу. Оце, це, я взагалі не займаюся тим, що я заплатив гроші і щось купую. Левова частина моєї допомоги фронту – це те, що я виробляю. І для цього треба організувати виробництво, профінансувати, бо ми нічого не продаємо з того, що я виробляю за бюджетні кошти. І єдине, що ми інвестували в Ай-Петрі. Я думаю, що ви чули про нього, це диво. І це те, що ми. І цим я живу. Друга позиція – це, нагадую, що ми представляємо вибір людей, як Європейська солідарність є парламентським спецназом, єдиною опозиційною фракцією в парламенті. Бо опозиція – це унікальне право говорити правду і за це нести свій хрест. Бо нас за це атакують. І третє – це і міжнародна парламентська діяльність, парламентська дипломатія. Вона дуже ефективна. І тому мене перестали пускати за кордон. Неконституційно, незаконно. Я не є підлеглий Зеленського. Я є обраний народом, народний депутат, лідер політичної сили, який має конституційні повноваження представляти своїх виборців за кордоном. На все решта залишається дуже мало часу. Но інколи я їду, їжджу на байки, а інколи збираю гриби. І то, і то стало мемом.
Як Україні позбутися московських попів?
Я думаю, я найбільш компетентна людина, в якого ви могли би задати це питання. Тут є декілька кроків. Перше, найскладніше. Потрібно мати свою церкву. Для цього нам потрібен Томос про автокефалію. Це найскладніше питання. І ми з вами його вирішили. Хоча для декого це був термос, дехто тоді воював, бо вони не розуміли взагалі, про що йдеться, не про державу думав. І перше, у нас є Православна Церква України. Не просто підпис про, про надання, а це церква, яка об'єднала церкву Київського патріархату, причому всі ієрархи. Друге, це автокефальна церква, яка об'єдналася. Ви собі не уявляєте, що робили московські попи, щоб роздати гроші, щоб хтось чинив опір в автокефальній церкві. Не вийшло. Третя позиція, яку я Вніс Верховну Раду, і ми прийняли закон. Як цей закон називається? Про назву церкви. Назва церкви ми написали, що не може бути церкви, яка має центр управління за кордоном, а називатися українською. Ми не забороняємо. У кожного своя дорога до храму. Но ми проти, щоб обдурювали людей. Якщо хтось хоче ходити в церкву, нехай він знає, що він ходить в Російську православну церкву Київської митрополії. Я провів цей закон в дев'ятнадцятому році. Стоїть мій підпис як президента. Влада шість років думала, чи виконувати закон, чи ні. Хоча все ж просто. Вам не треба робити якісь зіткнення людей і все. Ви просто в Мін'юсті, в Міністерстві юстиції, змініть реєстрацію. Відповідно до того, як цього вимагає закон. Я вас запевняю, українці патріоти. Україна заплатила дуже високу ціну за війну. І як тільки вони побачать на двері храма те, що вони є насправді, Російська православна церква, ну хто понесе свою дитину хреститися? Хто піде з своєю дівчиною одружуватися? Хто піде на Великдень чи на Різдво на службу Божу на всенощну? Не буде цього. Вони шість років влада не виконувала закон. Три роки фракція Європейської солідарності проводила закон, яким зараз він вступив до реалізації, щоб церква, яка не просто назву змінити, а церква, яка має орган управління за кордоном, має або перереєструватися, або припинити існування. Ми леву частину роботи зробили. Нам потрібно дві речі. Річ перша – політична воля. Хто має продемонструвати політичну волю? Народ і...
І влада.
Бачите, ми однаково думаємо. Це не тільки я нав'язую свою думку. Дуже блискуче і правильно. Перша позиція. І друга позиція. Мені було не соромно, коли під час своїх міжнародних візитів обов'язково в моїй програмі було зустріч з предстоятелями православних церков. З одним меседжем. Визнати, оця церква народна. Вона має переконливу підтримку в Україні. Вона соборна. Вона об'єднує українців. І процес був пішов. При Порошенко чотири православні церкви визнали українську церкву. Скажіть мені, а скільки було визнання церков після того, як завершилася моя каденція? Ноль.
І от на сьогоднішній день це говориться про політичну волю. Ще раз підкреслюю, ми не нав'язуємо указуючим перстом, кому в яку церкву ходити. Бо буває таке, що людині є пороблено. І на сьогоднішній день навіть по канонам, якщо вони кажуть, що вони не з Москвою, то як ви взаємодієте з світовим православ'ям? В світі вас ніхто не визнає. Московська церква каже, що ми не визнаємо, що ви відділилися, ви наші плоть від плоті, кров від крові. Як ви спілкуєтесь? Вас згадують діти? Ні. Тоді ви єресь просто. І тоді ще гірше, бо це гріх ходити до вас. Так що, друзі, я е, ніколи не мав жодного сумніву, що майбутнє у нашої церкви неймовірне. Я пишаюся тим, що я доклав зусиль до отримання Україною Томоса. Ну точно, повірте мені, там не обійшлося без Божої волі. Бо для Путіна створення Православної церкви України було найбільшою поразкою, яку він отримав з чотирнадцятого року. А для нас всіх це була перемога, з якою я вас всіх і вітаю, а вам дякую за питання. Спасибі.
Слава Україні!
Молодь, ви найкращі. Я вас дуже люблю. Дуже дякую. Спасибі, гарного вечора. Я не вмію.
Дуже приємно. Одного разу чекаємо в гості. Домовились.
Все, до зустрічі.
Спасибо.
Все, будьте здорові.